Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, все про нерухомість та інвестиції. Верховна Рада пропонує збільшити нардепам компенсації за оренду житла до 27 тисяч гривень на місяць. Як вам така норма? Причина – значне зростання цін. Раніше депутати отримували до 20 тисяч гривень в місяць на оренду. Трамп вважає, що задля мирної угоди Зеленський готовий відмовитись від Криму. Крім того, президент США заявив про хорошу зустріч з українським лідером на церемонії похорон Папи Римського. Це була гарна зустріч, це була чудова зустріч, сказав він, додавши, що Зеленський хоче зробити щось хороше для своєї країни, виконує гарну роботу, і він наполегливо працює. Побачимо, що буде. У КНДР офіційно підтвердили, що воювали на боці Росії проти України. Повідомляється, що підрозділи національних збройних сил брали участь в операції згідно з наказом глави держави Кім Чен Іна. Операція зі звільнення району Курської області для відбиття авантюрного вторгнення української влади на територію РФ була успішно завершена. Йдеться у заяві офіційних ЗМІ КНДР. Угода про надра між Україною та США включатиме всі ресурси, зокрема нафту і газ. Джерело видання повідомило, що рамкова угода може бути підписана вже цього тижня. На відновлення України потрібно витратити понад 50 мільярдів доларів, повідомляє The Times. Як пише видання, не виключено, що для відновлення України можуть бути використані заморожені російські активи. Також зазначається, що перспектива повернення окупованих територій і остаточна дискредитація авторитарного режиму в РФ напряму залежатимуть від побудови успішної та стабільної України у довгостроковій перспективі. Які райони Києва перспективні для інвестицій у нерухомість після перемоги? Після перемоги попит на нерухомість у Києві суттєво зросте. Найперспективніші райони – Печерський, елітна нерухомість, бізнес-центр столиці, Шевченківський район, культурне серце Києва, туристична й офісна активність. Голосіївський район, багато зелених зон, сучасні ЖК, престиж для сімей. Після перемоги ціна на якісну нерухомість в Києві зросте на 50% залежно від району. Найбільший потенціал мають Печерськ, Шевченківський та Голосіївські райони. Водночас доступні й вигідні варіанти можна буде знайти у Дарницькому та Святошинському районах. Інвестувати вигідно тоді, коли ринок тільки починає відновлюватись. Київ має всі шанси стати одним із найбільш динамічних ринків нерухомості Європи. Плануєш купити квартиру в Києві? Команда Level Group допоможе знайти варіант, який підходить саме тобі. Без стресу, з юридичним супроводом і чесною ціною. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Це сучасне агентство нерухомості, що стрімко розвивається в Києві та Київській області. Маючи понад 10 років досвіду, команда Level Group прагне змінити ринок нерухомості, пропонуючи чесну, професійну та прозору співпрацю. Чому обирають Level Group? Широкий спектр послуг, купівля, продаж, оренда квартир, будинків, комерційної нерухомості та земельних ділянок. Індивідуальний підхід, кожен клієнт отримує персоналізовану консультацію та підтримку на всіх етапах угоди. Професійна команда, експерти з великим досвідом, які гарантують високий рівень обслуговування. Прозорість та надійність. Агентство має статус перевіреного агентства на Домрія, що підтверджує його надійність та професіоналізм. Якщо ви плануєте купити або продати квартиру в Києві чи області, звертайтесь до Level Group. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.